І от хлопець знаходить, і от певні далі, от тут фрагментально йде свято Купала, от де спалюють Марину.
Такими місцями сили є такі Красні Гори є. За записами Виноградського там п'ять, здається, чи
Цікавіша рослина — це жовтий терлич. Її збирали дівчата, які хотіли знайти собі судженого, але ну ніби ще не зрозуміло кого.
Є такі трави, які потрібно збирати в той час, як дзвонять дзвони у церкві.
Можете розв'язувати, нюхати, трогати.
Її можна і їсти теж, але вона не така смачна, якщо чесно.
Є навіть теорії щодо того, що існувала певна спеціальна каста волхвів жіночої статі, але потім прийшло християнство, і вони почали якось прив'язувати щось демонічне і зле до цього образу.
Зараз наше суспільство більш розвинене, більш демократичне, має доступ до літератури, може саме ж аналізувати, більш незалежне від думки оточуючих, хоча все одно ми до цього прислухаємося. Яка швидше проростала, відповідно, розтопити в ложці над вилити в чашку з холодною водою. І подивитися гарний позитив.